Друзі, всіх вітає громадська організація «Доста Україна», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. І знову Дунаєвецький Т Ц К номер один.
Дивіться, як давлять людей вже ТЦКшники, бачиш?
Ви бачите, люди, що твориться. Людину заблокували прямо перед воєнкоматом, тримають в машині, не випускають. Жінка бідна спасає як може.
Жінка на капоті, він їде разом з жінкою. І сюди чоловік в цьому.
Зібралися вся поліція дунаєвецька, всі ТЦКшники, люди зібралися.
Малесенька дитина, бідний чоловік.
Поліція не допомагає, людей тримають в заручниках.
В законі написано, що ви не маєте права брати, у кого є дитина. Вже більше візьми.
Забрали з дороги. Болван сів в ту машину і ми не могли його випхати, а що ж таке можуть зробити? Воно таке о, здорова. Здорова.
Відкривайте, відкривайте машину.
Випустіть людину, будь ласка, не
Відкривайте машину.
А чого ви толкаєте жінку?
тримайте в заручниках.
Дивіться, як він б'ється, дивіться.
Ля, дивіться, жінку даже толкає.
Це не провокатор, не провокатор, це
Та що це таке? Це що, має право він толкати жінку?
Випустіть чоловіка.
Ви відпустіть чоловіка, будь ласка, не
Він не має права толкати жінку.
Визволіть дитину.
провоцируйте конфлікт.
Визволіть дитину, будь ласка. Та що чоловік? Визволіть, визволіть Зараз тут всі дунаївці будуть.
Вон воно ментів, а він жінку толкає, ніхто нічого не каже йому.
Зараз будуть всі дунаївці тут. Вам це треба? Хлопці,
Що ви робите, люди добрі? Навіщо ви над людьми знущаєтеся?
Який молодець чоловік, я взагалі молодець.
Який живіт?
Який живіт?
Що, в державі заборонено живіт? В державі заборонено, в державі заборонено живіт?
хлопці, йдіть туди на передову і там керуйте.
Ми вирішимо. Без вас.
Ні, ви не вирішуйте. Не без, не без нас ви вирішите, з нами разом, будь ласка.
Без вас вирішимо. То ви не провокуйте, будь ласка.
Хто вас провокує? Це ви провокуєте, от забираючи батьки від дитини.
Чекала, де мій чоловік, забрали і вже поїхали. Вже бачу, добре, що ви побачили, що ви вже везете чоловіка незаконно, незаконно крадете людей.
А що ви зробили зараз? Чого він там сидить? Чого він вам сидить там?
Що ви кричите?
А що я маю робити, якщо ви толкаєтеся, б'єте мене?
Хочете покричати, відійдіть.
Я не хочу кричати тут.
Друзі, подивіться, тут батьки з маленькими дітьми, жіночки повиходили, намагаються визволити людину. Поліція байдужа до цього всього. То поліції не стосується, в нас поліція захищає Т Ц К. Жіночка бідна вчепилася за капот, бо іначе виходу не бачить.
Та зніміть, дитина моя, во, забрали, я везла в лікарню.
Ось їхня дитина, ось їхня дитина цього чоловіка.
От люди, подивіться, це чоловіка дитина маленька, жіночка, їхали в лікарню, забрали і утримують в машині в заручниках.
А у племянника забрали повіс, е, звіщення, що пропав, що у понеділок похоронили маму, бо вдарив інсульт.
Ви незаконно забрали не тільки їх клієнтів. Мого забрали, пропав п'ять місяців, нічого не робите. Давайте, випускайте.
Вони і не будуть робити.
Що ще зробити? Що ще зробити по вашій прихоті?
Випускайте. Не по-моєму.
Це не прихоть ваша, це, це...
Це ваша обов'язаність.
Треба бути людьми всякими.
Є перед громадянами обов'язок ще.
Який обов'язок? Де написано?
Отакий обов'язок. В законі.
Покажіть мені прописану строчку закон.
В законі.
Таку незаконно
В якому законі?
Читайте закон.
вкрадати людину.
Який закон? Скажіть номер закону, я прочитаю. Скажіть номер закону.
А ваш поступок зроблений по закону?
Закон, скажіть, який закон читати? По якому закону читати?
Чого ви кричите? Я що?
Бо тому що ви неправильно творите.
Я со слуховим апаратом стою?
Ви неправильно робите.
Хорошо.
Ви.
Подайте на мене в суд.
Хорошо, ми подамо, от буде людина подавати.
Все, бігом.
Випускайте людину, і людина подасть на вас в суд.
Суди правові?
Подайте ви на нього в суд.
Що ще?
А чому ви не подаєте на нього в суд, що він не виконує свої
Нічого ж.
Ми подамо, ми подамо.
обов'язки?
Подавайте.
Випустіть його і подайте, будь ласка. Кричати буду.
Подавайте.
Не кричіть.
Кричати буду, бо ви доводите до того.
Я нікого не доводжу, я вас сама не
Ви, ви людей до бунту доводите. На що ви це робите?
Вас ненавидять. Вам ці діти не сняться, не приходять во сні?
Та, мабуть, у самих дітей немає. Или є, не знаю де.
Ні, їхні ні, їхні не служать.
По Європам, по Європам поховали.
Льонь, Льонь, а ну засніми ще оцього, цей теж там ножку підкладав. Ще одна справа судова вже відкрита, ви не думайте, що вам пройде. Засніми цього зайчика.
Ну ви скажіть, ви які ситуації? Ви які ситуації?
Я я рік, я
Да, скажіть, от
Друзі, ще один зайчик, який е, любить утримувати і затримувати людей.
до якого депутата?
От запам'ятайте, ці лиця, ці лиця займаються геноцидом українського народу. Щоб ви розуміли, бідна жіночка їхала з дитиною, з чоловіком до больниці і мусить тепер бути прикована до капота, бо то
Буде Конституція, виконуй.
У мене дитина, у мене дитина маленька, шість місяців, вони
що...
Давайте дев'яносто
забрали, я в Томашівці живу. Як мені добратися додому, я його не пускають.
В Л К не буде проходити.
Буде.
Не буде, не буде, я сказала. Не буде.
Незаконно тиснуть на людину.
Ви повинні брати це для вас стосується, для вас.
Не здаватися, а всі, щоб йшли чесно і воювали.
А, а ви які ситуації?
А не так один воює, а другий те.
Ну то хто, ну то хто нечесно? То правильно, дивіться.
Ви всі ж бід, ви ж всіх бідних збираєте, всіх каліки відправляєте
Дивіться, дивіться, ро- дивіться,
Льоня,
на фронт.
вам показую.
ще зніми оцього шофера, який їхав і давив жінку. Зніми, які, які важні шофера. Подивися, де вони їх набирають.
Зійдіть з проїжджої частини.
Він їхав,
Бачиш?
Зійдіть з проїжджої частини.
він їхав, коли я на капоті, він їхав, він рушав назад.
Зійдіть з проїжджої частини.
Ми їх перекриємо зараз.
Зійдіть з проїжджої.
Ми перекриємо статтю зараз.
Будете нести відповідальність.
Будемо нести зараз.
Зійдіть з проїжджої частини.
От дивіться, друзі, бачите, що робиться в місті Дунаївці. Це ж не перший случай. Ви знаєте, що тут твориться безчинність постійно. Що хотять, то роблять.
Получається, а вас що виходить?
Ні, ну я вас запитую, що
Ви своїх хлопця випустіть з машини.
чому? Коли він останній раз в військкоматі?
А мені яка разниця?
Копи добре, вам добре копи.
Як яка?
А де зобов'язання написано?
Бач, це з Донецька, Підлиманська, чотири пункти.
Бачу. А ти мені не розказуй, в мене теж племянник пропав безвісті, ти тут, слава Богу.
Ну та й що?
І не розказуй, це неправо, це неправо брати.
То мене перевели. Це неправда. А чого він не приходив раніше?
Чо він, а чого він мав приходити? Це що, для всіх чи що?
Бо це державний закон.
Є Конституція, який номер закону, скажи мені?
Є. Я не закону.
Назви мені номер закону.
Заходите в одинадцятий кабінет, вам все розкажуть.
Ні, назви мені номер закону, який закон.
Подивіться, друзі, ця вся поліція Дунаївців Кам'янець-Подільського району зібралася і не випускають людину.
У мене племянник п'ять днів пропав.
Утримують незаконно. Вже скоро в Дунаївці всі вийдуть, бо то, що буде бунт.
Оскільки ви знімаєте, я внесу трішки ясність. Ми з'ясовуємо обставини, зараз з'ясуємо і в межах наших повноважень будемо в подальшому вживати дії.
Е, будь ласка, витягніть його з машини.
Е, Я нікого нікуди не тягну, оскільки я працівник поліції, а, е, і тягнути когось сюди, як ви виражаєтесь, я не можу.
Ні, ну я розумію, заберіть його, випустіть з машини.
Я розумію, ми зараз з'ясуємо обставини.
Це людолови, ви розумієте, нащо ці людолови.
У нас є певні повноваження, є процедура. Ми з'ясуємо обставини події і в подальшому будемо е, вживати законних рішень.
Будь ласка, вживайте законних рішень, ніхто не має, вони не мають права людину затримувати.
Ніхто, ніхто нікого тягнути не буде, будь ласка. Але своїми діями ви, чесно кажучи, трошки створюєте ажіотаж. Ми зараз розберемо.
Який ажіотаж? Це Т Ц К створює ажіотаж, ви подивіться.
І все, бо не буде ніякого ажіотажу.
Ми в межах своєї
Будь ласка.
А ви за ким? За народом чи ви за ким?
Доброго дня, я працівник поліції, я служу народу України.
То служіть, будь ласка, служіть.
Ото служіть, пожалуйста, народу України і підтримуйте людей,
Всі, всі тут, бо він вже заводить машину.
Я, цим я наразі і займаюся.
бо люди за ва- вам не довіряють. І дуже, повірте, що дуже багато не довіряють.
Не, не погоджуйся нікуди їхати. Хай поліція
Особисто мені.
Не особисто вам, я не, нас-
забирає його до себе в поліцейський
Ви,
не сказала особисто
участок.
ви зі мною, значить,
вам.
Нікуди не погоджуйся в цій машині.
не працювали. Дивіться, в межах своєї...
Хай сідає поліцейська машина, сідає на
От подивіться, бачите, друзі, що, що коїться місто Дунаївці, як завжди. У нас тут біля Т Ц К щодня якісь пригоди. Е, раз в тиждень тут з'їжджається вся поліція, сходиться півміста, бо то, що е, людолови займаються далі виловом, незаконним виловом людей, наїздом на дітей, жінок і остальне. Ви бачите, що це безконечна ситуація. Це повторюється що, щотижня.
Ну скажи, нахер нам така поліція, якщо вона бездіє.
Не слухайте нікого. Ваша задача взяти, забрати його в поліцію, взяти в нього всі дані, випустити його.
І відпустити.
Все. Вони його викрали, незаконне викрадення. Ребята, стаття є. Давайте ми не будемо. Будь ласка, я вас прошу, Тамара.
Ви, е, пані, ви, е, я знаю, що ви Тамара, я не знаю по батькові, тому не, ну...
Так. Тамара може.
Е, пані Тамаро, ви бажаєте писати заяву письмову з приводу?
Ми напишемо, визволіть
Слідчо-оперативна група.
Їде, їде слідчо-оперативна група
його, заберіть його в машину.
От жіночка зараз напише.
вже хорошо. Ви очікуєте, будете писати безпосередньо їх.
Потерпіла, да. Потерпіла буде писати. Потерпіла. Ні. Нікуди ніхто.
Ні-ні-ні.
Ні, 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 куди, що, куди ви, куди ви зібрались знов тікати?
Випустіть.
Випускайте людей.
Там ззаді, не блокуй. Ні-ні-ні-ні, вони
То ви мене бити будете? Люди, чекайте, тридцять, щоб не поїхали.
Ні, не поки людина, поки людину не випустять.
Відійдіть. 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 Відійдіть з проїжджої частини.
Що ви робите? Не пихайте мене.
Кажу, відійдіть з проїжджої частини, вас ніхто не пихає.
Не пихайте мене, будь ласка. Не треба мене пихати.
Відійдіть з проїжджої частини.
Не треба мене пихати. От подивіться, бачите, такі бандити що роблять, дивіться.
Для чого? Ніхто є. Сок є? Приїхала сок? Де сок? Ви його маєте не заяву писати, а ви його звідси маєте визволити і тут читати сок. Послухайте, хлопці.
Ну ви ж витягали вже одного хлопця. Звідси, з Балина. І опять та сама ситуація, тиждень. Да, знаю, бо я тут був.
Тої всієї ситуації.
Знаю.
Ви знаєте, що тут було на вулиці, а що там було, ви ж не знаєте.
Та яка різниця, яка процедура, так його незаконно голого босого привезли.
Яка процедура є? Якщо ви вважаєте, що незаконно позбавили волі, є така процедура через суд.
Є така процедура, яка, який суд?
До, слі- до слідчого судді звертаєтеся з заявою.
Випустіть людину, випустіть людину, а потім в суд.
Ви мене чуєте як?
Ви розумієте, чи ні, в нас немає, в нас немає.
Ви чуєте мене як? Ви
Друзі, вибачаюся. Ви бачите, що далі робиться, люди і тут, а далі.
Що ви розумієте, що ви провоцируєте ситуацію? Ми зараз все розрішимо, блядь.
Ви не провокуєте.
Що таке?
Ви не провокуєте.
Я говорю, відійдіть від проїзду, я хочу заїхати службовою машиною.
Заспокойтесь.
Ви чуєте чи ні? Ну ви мене вже починаєте виводити.
Ви Випустіть людину, заїжджайте.
Я не дам.
Вам пояснили, що людина буде
Приїде слідчо оперативно.
Я вам забороняю зйомку вести, блядь.
писати заяву в відділ. А чого? Стоп!
Відійдіть звідси, блядь.
В нашій країні в тік-токі все викладається.
Та йдіть своїм тіктоком, знаєте.
І все ми, ми маємо право знімати.
Ну що ви провоцируєте ситуацію? Ви, ну що ви не розумієте, що ви тут робите галас?
А ви, коли торкаєтеся їх, ви теж
Що ви робите?
Ви робите
провокуєте.
Яке беззаконня?
беззаконні дії.
Ви що, не читаєте
Беззаконні.
А ви його читаєте?
законодавство чи що? Да, ми його читаємо.
Прочитайте самі уважно. Ми теж його читаємо.
Е, Назвіть мені хоч, е, хоч...
Я вам не зобов'язаний нічого.
Ми теж добре читаємо законодавство.
А, тоді ми вам нічого не зобов'язані.
Заїбав вже.
То ви бачите, що робиться? Нападають прямим образом.
Я тобі зараз приліплю з телефону, курва.
А, що по ваших діях ми маємо право так розмовляти з громадянами України?
Ні, ні,
А ви просто стоїте і дивитесь, хто кого поб'є?
Ні, не просто.
То за мій рахунок ви е, отримуєте зарплату, я
Хто, хто сильніший?
Право сили.
плачу податки. За мій рахунок ви їздите по Дунаївцях. Ви подивіться, що відбувається.
Дякую, дякую.
Ви подивіться, ця малесечка дитина, там вже три десятка фотографій. Чого б його фотографії там нема, а їх фотографії там є.
Все, зараз ми все.
Ви подивіться на цю дитину, вам не шкода. У вас є діти. Вони дограються до того, що ті там коли закінчиться війна, вони будуть
Але якщо діяти в рамках закону, то випишіть йому штраф. Для чого ви його затримуєте?
Та ви зараз з ними заходьте, будь ласка. Ну дивіться, ну. Та я їх випущу, блядь, ну заїбали вже нахуй. Відійди звідси.
Дивись, вийди.
Відійди, блядь.
Де, де, де?
Руки, подивися.
Пошли нахуй, блядь. Провокатори, блядь.
Руки забери.
Я говорю, пошла нахуй звідси, ти сука, блядь.
Руки забери. Сам такий. Дивися на нього.
Вставайте назад. Нормально. Ідіть.
Що він не їде?
Я жінку пропущу, блядь. Що ви хочете?
Яку жінку?
Ще раз говорю, блядь.
Тут немає жінки, яку ви жінку?
Вот жінка його, я зараз пропущу.
Це жінка? Це жінка?
Да, вон жінка.
А там де є що буде нормально?
Да, в бані отак.
Вітя!
Ви родственниця.
Я он.
Батько, батько, батько хай затримає.
Ходіть сюди, всі ходіть,
Пішли! Пішли, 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 гайда!
Поліція зараз зайде.
Пішли!
Що ви ще хочете? Ви хто?
Хай на камеру все знімають.
Ви хто? Ви хто?
Ви хто?
Небайдужі люди!
А ви хто?
Небайдужі люди!
Все, ми пропустили.
А ви хто?
Ви хто? Ну подивіться, дитинка плаче, вам не шкода?
Дармоєди!
Все, ми їх запустили. В чому проблема?
А поліцію?
І поліцію ми запускаємо.
Де?
Будь ласка, ми заходимо.
Поліція тут стоїть.
От є працівник Р П П.
Вот заступник, він може зайти.
А старший є.
От, друзі, бачите, нападають на людей.
Не проблема.
Запам'ятайте це лице, це один з найкращих наших працівників, який вже неодноразово, неодноразово нападав.
Це воєнком, це начальник Т Ц К Дунаєвецького.
Нападає на людей.
Вот, руки розпускає, я зараз буду побої знімати.
Та ж хотів, хотів телефона вирвати, потовкти, сволоч.
Во синяк, бачиш? Синяк, во.
Таке нагле ставлення до, до людей, до жінок.
Так.
Як це таке може бути?
Крикнути, бо я не можу крикнути, щоб нічого не підписували, взагалі ніякі В Л К не підписували.
Отакі, друзі, в нас дунаївці веселі.
Не підписуйте нічого взагалі.
Жодних документів, бо вони вам підсунуть, що ви попідписуєте, що потім вікна розчитаєте.
Якийсь дурдом.
Сволочі, нападають, поліція взагалі нічого не робить.
Боже, Тамара, я, я не можу зробити. Мене треба. Як це тебе?
Друзі, дякуємо.
Так.
Дякуємо. От бачите, дунаївці продовжуються, як завжди. Напади на людей, побиття, шарпання.
Ви скажіть, як вони як виборемо, а як вони мацненько говорять, га?
Да?
Ви скажіть, потрібна нам ця поліція?